Друзі, привіт! Сьогодні вирішив зробити вам огляд більш детальний на набір інлайн від фірми Orange. Ну, от, це той набір, з яким я був на останній риболовлі. Ну, от, ті, хто бачили, ну, там були фрагменти, я казав, що зроблю детальний огляд. Ну, от, тому сьогодні ось таке відео, я вдома, ну, от, і вирішив для вас все-таки записати вже цей огляд нарешті. От, і одразу хочу подякувати. Сьогодні зайшов на канал, побачив, що у вас вже двісті підписників. Ну, це взагалі круто, ви супер. От, я дуже цьому радий, тому давайте вже доб'ємо тисячу <laughs> і, і нарешті зробимо цей розіграш, про, про який я казав у всіх майже відео. От, ну все, погнали дивитись огляд. Це ось такий набір від фірми Orange. Ем, всі, хто дивився мої відео, ви бачили так, ну, флет-кормушки мої, прес-форму для них. Це від цієї фірми. Я ними користуюсь. От, дуже якісно роблять за адекватні гроші хлопці. От, тому зараз я зроблю огляд на цей набір. Це набір інлайн. Інлайн вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять – це вага самих грузків. Всі ви бачили, що ловлю я на флет. Вирішив я спробувати половити на інлайн. Давайте відкриємо, подивимося, що знаходиться всередині. От, ось так воно все виглядає всередині. Що ми маємо? Це матеріал повідковий, ось такий. двадцять п'ять ел бе, п'ять метрів тут його в наборі. Це набір, тобто вам все тут вони висилають, і ви маєте свої монтажі зробити самі для себе. Стопорки для волосяної оснастки. Так, далі йдуть гачки. Ось такі. Це четвертий номер. Гачки, ну, досить таки великі. Я вам скажу, ну, майже як, май, майже як палець. <laughs> Так, далі йдуть, йде голка для бойлів, ну, от, по папю, і йде свердло ось таке. Так, далі у нас є шість літкорів готових, вже до них прив'язані ось такі вертлюги з швидко знімаючою кліпсою з такою. Тобто ви сюди повідок одягнули і все. Е, ну, я думаю, всі знають. Так. Далі ось такі лентяйки йдуть. От. Вони вдягаються на крючок, на, там, де вушко у вас іде. Ось. Тут, на жаль, не, немає. Не показано як, але я вам потім покажу.
Далі йдуть трубочки, це, мабуть, вони не силіконові, а це у нас термоусадочна трубка. Ну, силіконова трубка краще, тому що термоусадочна трубка, коли ви вдягнули її на гачок, от, вона потім, там, через деякі пару застосувань, вона, ця трубка вон, ну, розходиться обратно. От, і опять її треба нагрівати, щоб вона стягнулась. Тому, мабуть, краще силіконові, щоб були. Так, ну і ось такі, <clears throat> це, типу, як ідуть резинка проти закручувач. Так, ще у нас тут є ось такі мотовильця, друзі. Їх також тут шість штук цих мотовил. От вони для того, щоб коли ви зв'яжете свої вже готові оснастки, ви на ці мотовила собі їх намотали, от, щоб не гаяти часу на водоймі, дістали мотовильце, от, і одразу у вас готова оснастка. Ось така ще є з відсіками коробочка. Тобто вона ось тут у вас лежить. Тобто, я так розумію, щоб, що оце все з пакетиків ви можете сюди повикладати, от, і користуватись. Ну і в самому низу у нас ось такі грузила. Не знаю, я ще ніколи не пробував ловити на таку оснастку на інлайн. От. Але вирішив спробувати, можливо, навіть ще в цьому році встигну виїхати. Там на, дивився по погоді, обіцяють на тиждень, а то або наче й на два тижні більш-менш теплу погоду. Ну, там з вісімнадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Ну, то, можливо, ще я на якусь денну коротку сесію з'їжджу, потестую. Ось таке оснащення, друзі. Ось такий набір. Коштував він п'ятсот двадцять чи тридцять з чимось гривень, здається. Там ще, якщо ви зареєструєтесь у них на сайті, вам ще буде знижка п'ять відсотків. Так, ну і ось така коробочка, органайзер. Тобто все, все продумано, мені здається, зроблено класно. Ви собі нав'язали, розклали. От, що у вас залишилось, тут розфасували собі. І у вас ось такий чудовий буде органайзер ще. Ну, так що, друзі, рекомендую фірму Orange. Я, я думаю, що багато хто для себе там знайде Чудових оснасток на риболовлю. От, хто не вміє там в'язати якісь оснастки, чи не хоче в'язати, кому лінь, так, ви можете зайти у них, закупити вже готові. Ну, от, приїхали на риболовлю, дістали з пакетика, причепили до свого вудилища і все. Пів хвилини і ви, так сказати, вже в строю. Ось такий коротенький огляд зробив я вам. Так що, якщо будуть якісь запитання, буду радий відповісти. Пишіть в коментарі. Все, всім гарного вечора і до побачення.